Одним із основних ризиків в області є ріст вакцинокерованих інфекцій, тобто ті, котрі можна попередити шляхом вакцинації. Попри широке впровадження в світі саме імунопрофілактики, проведення вакцинації, все-таки такі захворювання вони реєструються. На території Румунії в минулому році, в грудні, було оголошено національну епідемію кору через триваючий спалах цього небезпечного захворювання. І враховуючи те, що Україна межує із цією державою, є небезпека завезення і поширення кору, зокрема в Україні, в тому числі і в нашій області. Проте, якщо більшість людей захищена від захворювання, тобто вони є щепленнями, і вірус має тоді менше можливостей для свого поширення. Це ми називаємо колективним імунітетом. І для забезпечення колективного імунітету 95% осіб, котрі підлягають вакцинації, вони повинні бути щеплені, і відповідно тоді вірус перестає циркулювати в даній популяції. Для того, щоб не допустити спалаху кору, в 2023 році Міністерством охорони здоров'я була проведена і розгорнута національна кампанія з вакцинації проти цієї небезпечної інфекції. Вона називається catch-up кампанією. Вона мала дві мети. Перше – це довакцинувати тих дітей, котрі з тих чи інших причин не були щеплені, і забезпечити те, щоб усі діти, котрі підлягають щепленням, були щеплені відповідно до календаря. І завдяки їй вдалося прищепити близько 6 тисяч маленьких волинян, що вдалося не допустити поширення і реєстрації такого небезпечного захворювання. Відповідно до календаря щеплень проводиться двічі вакциною КПК, це у віці 1 року і 6 років. Нагадую, що всі щеплення згідно календаря проводяться на безоплатній основі. В цілому в Україні зареєстровано було 14 випадків кору, і в нашій області був один лабораторно підтверджений випадок кору, це дитина 4 років із міста Луцька. Чим кір небезпечний? Від кору немає лікування, проводиться лише симптоматичне.
І майже завжди він протікає у важкій формі і ускладнюється запаленням легень, вушною інфекцією, коровим менінгітом або іншими серйозними захворюваннями, що може привести до хронічних захворювань або різних небезпечних ускладнень до хронічних хвороб. І лише вакцинація може попередити важкість перебігу даного захворювання. В Україні і в тому числі на Волині відмічається ріст захворюваності на кашлюк. В області зареєстровано понад 70 випадків. Порівняно із аналогічним періодом минулого року, ріст у 3 рази, було зареєстровано в минулому році лише 25 випадків. Тобто ця ситуація нас, епідеміологів, турбує. Це є вакцинокерована інфекція, її можна попередити саме шляхом вакцинації. 95% усіх захворілих становлять, на жаль, діти. І понад половина із них при проведенні епідрозслідувань, на жаль, не мали щеплень. В зв'язку, на жаль, із відмовою батьків. І найвищий рівень захворюваності був зареєстрований в Луцькому районі – 65% від усієї кількості хворих. Кашлюк найбільш небезпечний для дітей перших місяців життя, особливо вразливі ті немовлята, які ще не щеплені від кашлюку. І в цьому віці реєструється найбільша кількість смертей від цієї небезпечної хвороби. Тому дуже важливо розпочати щеплення вчасно, захистити своїх дітей. Зокрема, це з двохмісячного віку. Вакцинація дітей проти кашлюку забезпечується, знову ж таки, нагадую, коштом держави і проводиться 2, 4, 6 і 18 місяців комплексними вакцинами, що захищають також і від дифтерії, і від правця. В минулому році понад 7 тисяч маленьких волинян не отримали щеплення від кашлюку. А відкладаючи вакцинацію чи відмовляючись свідомо від неї, батьки через необґрунтовані страхи перед реакцією на щеплення, батьки наражають немовлят на небезпеку тяжкого перебігу кашлюку, госпіталізації або навіть летальних випадків. Якщо ваша дитина з певних причин ще не щеплення, ми наполегливо рекомендуємо звернутися Або до сімейного лікаря, або до педіатра і негайно розпочати або надолужити щеплення від цього небезпечного захворювання. У військовий час мають великий ризик розвитку і поширення. Особливо вразливі діти і дорослі, які мають прогалини в календарі щеплень або не імунізовані, зокрема. Зокрема, це дифтерія і правець. Протягом 2024 року, в цьому році, в Україні буде проводитись наздоганяюча вакцинація дітей і дорослих проти дифтерії і правця. Хочу нагадати, що крім дітей, ці щеплення, починаючи із 16 років, проводяться кожні 10 років. І за результатами моніторингу, котрий ми проводимо саме серед дорослих, на жаль, показники є достатньо низькими і потрібно проводити, і ми нагадуємо дорослим, що якщо ви не пам'ятаєте, коли ви проводили вакцинацію вакциною АДПМ від дифтерії і правцю, необхідно звернутися до сімейного лікаря і пройти ці щеплення. У 2023 році, відповідно до моніторингу, близько 20 тисяч дорослого населення не отримали чергову вакцинацію при достатній забезпеченості вакцинами в області. На жаль, існує міф, що люди похилого віку цими хворобами не хворіють. І уже от у 2023 році, в кінці року, була зареєстрований летальний випадок 73-річної жінки від дифтерії саме на Київщині, котра не була вакцинована. Ще раз звертаюсь до усіх волинян, щоб перевірили свій вакцинальний статус, коли востаннє отримували щеплення від дифтерії і правцю, і якщо минуло понад 10 років, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря або до найближчого центру вакцинації, надання медичних послуг. Для того, щоб надолужити ці щеплення, наші донори, Всесвітня організація охорони здоров'я і ЮНІСЕФ надали нам 4 вакцинальні автобуси. І для проведення виїзних вакцинальних сесій у віддалених районах області. І для того, щоб наблизити надання медичних послуг саме для тих людей, котрі віддалені від медичних закладів.
В 2023 році нами було здійснено 25 таких виїздів, де ми надали всі необхідні послуги, і вже в поточному році ми здійснили вже 9 таких виїздів. Запрошуємо завтра локація «Територія здоров'я» в селищі Олика Луцького району. Вона розпочне свою роботу о 9 годині, тому всі, хто мають можливість в цій територіальній громаді, можуть скористатися послугами. Починається у нас літній період і, звичайно, сезонні захворювання, вони активізуються. Наша область є ендемічною. Що це за захворювання? Це ті, котрі передаються через укуси кліщами. Ця хвороба є для нас дуже актуальною, зокрема, це хвороба Лайма, або її ще називають кліщовий бореліоз, вірусний кліщовий енцефаліт. Щорічно від укусів кліщів страждають понад 1000 волинян, і близько у 60 із них виникає саме це захворювання. При пізньому зверненні і без належного лікування хвороба може переходити в хронічні форми і навіть приводити до порушення серйозних здоров'я і навіть до летальних випадків. У нас діє постійно діючий осередок природній кліщового вірусного енцефаліту, зокрема в Ковельському районі, це в Ратнівській і Самарівській територіальній громаді, де ми виявляємо понад 80% усіх хворих в нашій області. За 3 роки серед волинян виявлено понад 120 випадків лаймбореліозу. Якщо раніше найбільшого ризику піддавались люди, котрі мали професійну роботу десь в лісових масивах, це лісники або інші спеціальності, то сьогодні ми спостерігаємо, що частіше зустрічаються випадки людей, котрі відвідують паркові зони, місця масового відпочинку, навіть присадибні ділянки. Центру контролю профілактики хвороб у 2023 році було досліджено близько 2000 кліщів з різних регіонів нашої області, і борелій виявлено, тобто збудника виявлено у 20%. Хочу нагадати, коли ви сьогодні виходите, сьогодні кліщі вони прокинулись від зимової сплячки, і вони дуже активно нападають на людей. Тому, коли йдете або на присадибну ділянку, або в паркові зони, подбати про себе, про своїх дітей і в тому числі про домашніх улюбленців.
Знати, що вони також страждають від укусів і можуть хворіти цим захворюванням. Потрібно вдягати одяг із довгими рукавами, який щільно прилягає до тіла, а також головний убір. Ретельно обробляти одяг репелентами і, звичайно, дивитись, який час дії цього репелента для того, щоб повторно їх наносити на одяги. Ні в якому разі самотужки не видаляйте кліща, адже є велика ймовірність його пошкодити і, відповідно, збудник може попасти в організм і викликати захворювання. Для видалення кліща звертайтесь в найближчий травмпункт або медичний заклад, де обов'язково вам професійно видалять кліща, нададуть рекомендації, а також проведуть, розкажуть про профілактичне лікування в даному випадку. Звертаю увагу на те, що кліщі, зняті із тіла людини, можна дослідити не лише в місті Луцьку, а і в лабораторіях Центру контролю профілактики хвороб на місцях, там, де вони є, це Ковель, Нововолинськ, Володимир, Маневичі, Камінь-Каширськ. Дуже багато звернень щодо покусів тваринами. От щорічно звертаються до 1800 осіб з покусами тварин, в тому числі і домашніх улюбленців. І кількість тварин зі сказом, за даними Держпродспоживслужби, у нас, на жаль, зростає. Тому питання попередження цього захворювання є також надзвичайно актуально. В 2023 році звернулось майже 1900 волинян із покусами тварин. І 720 особам було призначено курс профілактичних щеплень. Хочу нагадати, що антирабічні вакцини у нас є, і вони застосовуються для первинної імунізації людей, котрі були в контакті із хворою на сказ твариною, а також або ослинені, або покусані невідомими тваринами. Існує міф, що обов'язково, коли є покуси, що людину покладуть в стаціонар і вона буде там проходити дуже велику кількість щеплень. То я хочу сказати, що якщо такий випадок трапився із вами, то якнайшвидше необхідно звернутися саме в травмпункт, до лікувального закладу, в стаціонар, якщо немає показів або дуже серйозних травм, не потрібно лягати, проводиться нульова при зверненні Первинна і обробка ран, і первинна імунізація. І для цього необхідно всього-навсього 5 щеплень. Це на 3, 7, 14 і 28 день. Якщо немає показів для стаціонарного лікування, звичайно, ви приходите в стаціонар для проведення цих щеплень. І це захищає від виникнення такого небезпечного захворювання, оскільки якщо невчасно звернутись, то це приводить до летального випадку. Починається у нас літній сезон, сезон виїзду на природу, шашликів, тобто тепла погода, і, відповідно, є великий ризик виникнення і поширення кишкових інфекцій, про які ми знаємо, такі як сальмонельоз, але є ще й вірусні інфекції при контакті. Тому хочу нагадати, що про те, що робити, щоб не захворіти. Це елементарно дотримуватись гігієни рук, це зберігати продукти в закритому посуді, щоб уникнути контакту між готовими і сирими продуктами. Це ретельно готувати їжу, тобто термічну обробку проводити, використовувати безпечну воду і свіжі продукти, уважно дивитись терміни використання продуктів і не використовувати просрочені продукти. Ну, також не купувати на стихійних ринках. Хочу побажати вам всім здоров'я. Ще раз хочу закликати волинян захистити себе. Це найменше, що ми можемо зробити для перемоги, це бути здоровими. Вчасно звертатись до лікаря для того, щоб не займатися лікуванням, а для того, щоб попередити. Вакцинуйтесь, розкажіть про це своїм близьким і захистіть себе, своїх дітей.